Вітаю всіх! Пропоную вам щоденний прогноз бути чи не бути, або так чи ні на сьогодні, 13 лютого 2024 року. На три варіанти або три події, які б ви хотіли переглянути. Перший варіант, другий варіант і третій варіант. Дивимось перший варіант. Трійка кубків. Так. Ваша відповідь так. Якщо ви перебували у скрутній ситуації, то сьогодні ви знайдете вихід. Хто планував якісь свята, буде вдало все організовано. І взагалі це карта задоволення. Тож, бажаю вам і отримати задоволення від прожитого дня. Другий варіант — двійка кубків. Двійка кубків, ну, для вас це благосприятливий час для співпраці з іншими людьми. Сьогодні зможете домовитися і вирішити будь-яку проблему. Шукайте підтримку і компроміс. Вам оточуючі будуть йти на зустріч. Тож, вам так. І третій варіант. Також так, четвірка мечів. Ну, для вас буде корисно утриматися від активних дій. Краще відпочити, щось обміркувати, набратися сили, оцінити те, що зараз відбувається. Використайте цей день для побудови нових планів. Ваша відповідь так, але як будете вважати за потрібне, скористаєтесь такою порадою. А я бажаю всім розуміння один одного, миру вам і здійснення мрій.